Ісус сказав: шукайте перш за все Царства Божого, а все решта вам додасться. Тобто, а де нам шукати Царство Боже? Коли учні Ісуса запитали, як нам молитися, Ісус сказав: моліться, щоб Отець Небесний дав вам хліб насущний на кожен день, щоб наповнив вас своїми откровеннями. Це тоді, коли ми слухаємо Слово Боже, вникаємо, коли ми вкушаємо хліб насущний, коли ми не тільки слухачі Слова Божого, а виконавці Слова Божого, тому що блаженний той, хто хліб споживатиме в Царстві Божому. А Царство Боже є в Божих откровеннях, в Слові Божому. Ісус розказав притчу, як один чоловік зробив велику вечерю і запросив багатьох. І коли вже було ближче до вечері, він послав свого раба і сказав покликати всіх запрошених, бо вже була вечеря готова. Але всі почали відмовлятися. Один сказав, що він купив поле, йому потрібно оглянути. Інший сказав, що купив волів, йому потрібно випробувати. Третій сказав, що він одружився і не може прийти. Всі почали вибачатися. Раб вернувся і розказав своєму господарові, що всі відмовилися. Тоді господар розгнівався і сказав до свого раба, щоб той пішов на вулиці і привів вбогих, калік, сліпих, кривих, немічних. І коли раб так і зробив, то ще залишилися місця, і господар сказав, щоб той пішов на дороги і змушував прийти, щоб наповнити його дім. А про тих покликаних він сказав, що ні один з тих запрошених мужів, що відмовилися, не скуштують вони вечері моєї, бо багато покликаних, але мало вибраних. Покликані – це ті, кого ми кличемо слухати Слово Боже, але люди не мають часу, люди зайняті своїми проблемами, заботами, клопотами, хтось купив нову машину, хтось має бізнес, хтось одружився, і вони не мають часу на Бога, тому покликані Царства Божого не наслідують, а вибрані – це ті, які прийняли, прийшли на вечеру, прийняли Слово Боже, слухають і виконують Слово Боже. Бог зараз кличе кожного на свою вечерю в Царство Боже, але якщо ми тут не маємо часу на Бога, якщо ми не хочемо слухати Слово Боже, не приймаємо Слово Боже, противимо Слову Божому, то як ми хочемо війти в Царство Боже, якщо ми зайняті своїми проблемами? Тоді Царства Божого нам не бачити. Але якщо ми хочемо наслідувати Царство Боже, тоді ми повинні будувати з Ісусом і воювати з сатаною, тобто будувати Царство Боже на цій землі і забирати душі людей з лап сатани, з цього проклятого світу. Чому зараз йде війна? Тому що люди відкинули Бога, люди замінили Бога на гріх, не мають часу на Бога, не хочуть вивчати Слово Боже, не хочуть пізнавати Бога, виконувати Слово Боже. Тому Бог кожному зараз дає шанс і кличе на свій бенкет, тобто в Царство Боже, в церкву Ісуса Христа, поки ще є місця, бо коли дім Божий буде заповнений, тоді Христос прийде, щоб забрати свою церкву.